Під твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими, молитвами нашими, в скорботах, скорботах не погорди, але від бід ізбави нас, Богородице Діво, єдина чиста, єдина чиста, єдина чиста і благословенна, єдина чиста, єдина чиста, єдина чиста і благословенна.
Дякуємо дуже і сьогоднішній наш етер. Вітаємо усіх. Розпочався з молитви. В нашій сьогоднішній студії сьогодні Денис Кусевич. Вітаємо тебе в нашому місті, в місті Луцьку. Хлопчик приїхав до нас із міста Горохів. Взагалі цікава історія нашого знайомства, тому що ми познайомилися на концерті Калуша. І це взагалі, таке диво-диво. <laughs> Насправді ця історія. Просто побачилися в черзі, коли йшли вже на концерт. І, не знаю, щось я таке відчула, що варто обов'язково тебе запросити і в Луцьк, і на громадське інтерактивне телебачення. Трошки розкажу нашим глядачам і слухачам, що це за неймовірна просто дитина зараз тут сидить. Це місцевий ютуб-блогер, знімає історію Горохова, кліпи на власні пісні, читання віршів, цікаві домашні завдання, лауреат багатьох всеукраїнських та міжнародних конкурсів в номінаціях вокалу, грі на фортепіано, акторській майстерності, декламуванню віршів, постійний учасник та переможець різноманітних творчих конкурсів в місті Горохові, відмінник навчання, соліст при дитячій недільній школі Свято-Вознесенському храмі, сторінка в Ютубі DENIS GO. Ну, ми про це ще будемо говорити, так, тому що будемо рекламувати твій Ютуб-канал. Нехай люди підписуються, слідкують за твоєю сторінкою. А ми розпочинаємо наше інтерв'ю, наш сьогоднішній живий етер.
Розкажи взагалі, з чого твій творчий шлях розпочався, так? Тобто ти стільки всього вже вмієш, і ютуб-блогер, тобто це зйомка відео і монтаж, я так розумію, це і співи, це і вірші, це і навчання відмінне в школі. А з чого взагалі почався саме твій творчий шлях? Це якийсь був, не знаю, вірш для рідних людей, чи якийсь виступ, чи якийсь концерт, чи якийсь конкурс. Чи ти взагалі пам'ятаєш свій перший виступ?
Все почалося з цього, що моя мама робила в нас на подвір'ї різні концерти. Перший концерт був на Івана Купала, тоді я співав дві пісеньки і розказував один вірш. Потім я побачив, як відомий артист Піанобой на концерті в пам'ять Скрябіна заспівав пісню «Шампанські очі». І мені це дуже сподобалось, і я її теж почав співати, навіть просив Миколая іграшкове піаніно. І тоді я записався в 6 років на клас фортепіано, а в 7 років на клас вокалу та вокально-хорову студію «Щедрик».
Тобто з 6 років, можна сказати, розпочався твій такий творчий професійний шлях, так? <laughs> Добре. А це були пісні спочатку чи були спочатку вірші?
І пісні, і вірші.
Тобто все так зійшлося якось докупи, так?
Так.
А ти зараз, я так розумію, що навчаєшся в школі, так?
Так, я зараз навчаюся в школі.
Тобто це який клас, якщо не секрет?
Я навчаюся в 5 Б класі Горохівського ліцею номер 1 імені Івана Яковича Франка.
Я думаю, що можна їх всіх привітати, передати всім однокласникам привіт, <laughs> тому що це така класна, насправді, подія, так, приїхати.
Всім привіт!
Ну, тобі взагалі, ти трошки Луцьк встиг побачити?
Звісно, так.
<laughs> Ну, як, ти був же ж раніше, так, в цьому місті, напевно, так, гуляв.
Так.
Як тобі, до речі, місто?
Ну, мені дуже подобається Луцьк, особливо замок Любарта, тому що там дуже цікаво.
Угу. Як зараз взагалі навчатися в школі? От цікаво, з перших вуст, як сказати, так, відчути і почути, які предмети тобі особисто подобаються? Можливо, дуже важлива в цьому роль вчителя. От може бути таке, так, що предмет подобається, тому що подобається вчитель. Якими якостями, можливо, має володіти ця людина, щоб от таких творчих дітей захоплювати, так, і щоб ти просто з задоволенням йшов на уроки?
Мені подобаються такі уроки, як українська мова, зарубіжна література, історія та основи християнської етики.
Ух ти, ага.
Так, а чому?
Ну, наприклад, історію дуже зараз важливо знати історію України. Ми можемо дізнатися, що було колись в нашій країні.
Ну, тобто дізнатися і помилки, так, які були вже зроблені, щоб більше, як то кажуть, на ті граблі не наступати. Іти вперед із розумінням, куди ми йдемо і для чого. Ну, так, я думаю, що в цьому є, звичайно, якесь вже таке юне усвідомлення, так? А в тебе є якісь от улюблені виконавці, можливо, так як ти займаєшся музикою, так, вже, я так розумію, що маєш вчителя з вокалу, так, із декламуваннями, поговоримо про це обов'язково, їх згадаємо. Можливо, в тебе є вже улюблені співаки, співачки саме України, так? Можливо, і світу. Чому саме вони? І от чим вони тебе чіпляють?
Ну, з України мої улюблені співаки – це Піанобой.
Угу.
Як так, до речі, вчора був у нього на концерті.
<laughs> Клас.
Кола, Калуш, Скрябін та Антитіла. А з зарубіжних мені подобається Stray Kids, це така корейська група.
До речі, зараз молодь дуже любить корейців. А до речі, чого? Давай зараз розберемо, це цікаво. Чим тобі подобається? Там якась незвичайна музика бітова, вони якісь вносять свої фішки в музику. От цікаво твою думку.
Ну, тому що вони, по-перше, не схожі на нас, в них є свій стиль, вони по-інакшому виглядають.
Угу.
І в них дуже драйвова музика і класний вокал.
Угу. Тобто професійна, запальна, так, музика, це те, що зараз хотілося би слухати вам, так? Чи любите ви взагалі, от, твоє, наприклад, покоління, так, дітей, слухати лірику? Чи бувають такі моменти?
Ну, мені здається, що дехто любить таке слухати, ну, але більшість дітей, мені здається, що не любить.
Так, <laughs> все-таки драйв, так, енергія має наповнювати простір і час довкола. Добре. Якщо ми вже трошки зачепили так про тих людей, якими ти цікавишся, нашими виконавцями, які риси, можливо, якості їх як людей, от ти ж відчуваєш, чим же ж вони тебе зачіпають, чимсь вони тобі подобаються, що таке в них ти би хотів перейняти для себе, наприклад?
Ну, мені вони подобаються, тому що вони теж драйвові. Це їхні пісні надихають. Їхні пісні надихають.
Угу. Тобто надихають до чого? Давай розберемо, бо це дуже цікава така тема. Ми зараз можемо це просто... Розумієш, ми зараз от пишемо історію з тобою. <laughs> От тобі сьогодні 10, так, на сьогоднішній момент 10 років, пройде там якийсь час, І, можливо, ти колись відкриєш це інтерв'ю і згадаєш ті слова, ті думки, які були в тебе зараз, так? Вони надихають до чого? От, тобто ти, коли слухаєш їхню музику, тобі хочеться стрибати, жити, творити, бути цікавим, бути яскравим, бути творчим. От що для тебе?
Для мене це жити і бути творчим. Ти від них як береш приклад. Тобі вони подобаються, і ти теж це хочеш робити.
Тобто тобі б хотілося, в принципі, стати так званою відомою людиною, так?
Так.
На Україну, на цю землю, а може і на весь світ.
На весь світ.
Угу. Тобто є такі в Україні, добре.
Але в першу чергу в Україні.
А давай зараз подумаємо так, пофантазуємо, так, якою має бути особистість і людина, щоб досягнути успіху. От як ти вважаєш?
Ну, по-перше, вона має любити те, що вона робить.
Угу.
Вона має трудитися над цим і думаю, що в неї все вдасться, якщо вона буде сильно над цим працювати.
Угу, угу. Угу.
Вона доб'ється успіху.
Хотілося б дуже, звичайно, щоб в цьому світі все працювало саме так. А як ти вважаєш, чи допомагає в цьому багато, коли в тебе класних знайомих, наприклад, так, людей, які тебе підтримують? От яким чином можна досягнути того, щоб люди зацікавлювалися твоєю творчістю, так? От що це має бути таке? Ти маєш говорити якісь слова від серця, які ти відчуваєш. Ти мусиш робити ту музику там, чи ті кліпи, які подобаються людям. Чи все-таки ти маєш бути собою і робити те, що ти хочеш?
Я вважаю, що ти маєш бути собою, бо це є твій вибір, і ну, те, що ти любиш робити, то це і має бути.
Угу. Тобто це, в принципі, мало б і сподобатися і іншим, так?
Так.
Якщо подобається тобі. Угу. Ну, цікаво, так. Давай трошки згадаємо про вчителів. Мені здається, що це варто, тому що вони зараз, напевно, закладають, так, рідні батьки, звичайно, це в першу чергу твоя родина, але є і ті люди, які тебе навчають. От чим тобі подобається, наприклад, займатися тим же співом, так? От що тебе там захоплює і надихає? І, можливо, в тебе є якісь ще хобі, спецкурси, давай про це теж згадаємо, якими ти займаєшся і тобі це подобається.
Хочу згадати Гетьманчук Людмилу Олександрівну, вона мене завжди підтримує, і прямо зараз вона теж мене підтримує і, напевно, що дивиться навіть.
Круто.
Ще хочу згадати Ірину Васильівну, це моя перша вчителька з фортепіано. Хочу згадати Батко Наталю Сергіївну, це моя вже друга вчителька з фортепіано.
Хочу згадати Ірину Олексіївну, це мій класний керівник. І хочу згадати отця Андрія, він мене проводить недільну школу.
Вважаєш, можливо, трошки буде таке складне запитання, можливо, за доросле, але мені здається, що діти все це дуже тонко відчувають і правильно. Чи можливий взагалі розвиток в своєму житті без духовності?
Мені здається, що ні.
От ти займаєшся, я так зрозуміла, в недільній школі, так? Тобто коло тебе є ті люди, які, напевно, розказують і про Бога, і розказують про якісь біблійні і заповіді, так? От що для тебе це? Це просто як якісь заняття, чи ти все-таки черпаєш звідти якусь таку інформацію, яка тобі допомагає?
Я черпаю інформацію, яка мені допомагає, тому що це є Бог, і якщо я про нього більшість знаю, то він мені може допомогти.
Угу.
Завжди.
Угу. Цікаво. Про вчителів згадали. Давай трошки згадаємо про родину. От як вони ставляться до того, що ти займаєшся творчістю, що тобі це подобається, що тебе пре, так, кайфуєш ти від цього, так, від цього драйву, від цього всього. Яке в них ставлення, як вони підтримують, наприклад? От навіть давай згадаємо твій день, так? От як він починається, як він завершується, так? І от яку роль відіграють у цих твоїх днях твої рідні?
Ну, мої рідні добре ставляться до цього, що я хочу бути талановитим. Вони мене завжди підтримують. Тобто говорять, не переживай, не переживай, все буде добре. Наприклад, сьогодні, як я їхав до вас в гості, то вони мене підтримували.
Скажи, от коли немає такої підтримки родини, людині важче це все, ну, переживати, досягати, як ти вважаєш?
Я думаю, що так, бо якби мене сьогодні батьки не підтримували, то я думаю, що я би був би сумним і дуже би переживав.
<laughs> Здорово. А ти любиш читати?
Так.
В тебе є якісь улюблені вже автори, книжки, можливо, ти любиш якісь мультики такі особливі, чи якісь фільми. Давай зараз нашим читачам, глядачам, слухачам так, порадимо щось таке, от, що ти саме порадив би людям почитати або подивитися.
Ну, я люблю читати книжки про відомих людей. Наприклад, я читав про Ілона Маска, про Скрябіна, про Роксолану. І ось недавно взяв книжку про Альберта Ейнштейна.
Угу.
І я люблю мультфільм «Леді Баг та Суперкіт», тому що вони рятують людство, як ЗСУ зараз нас.
Але це таке, я розумію, що більш така зарубіжна, так, і література, і про таких відомих людей світу, це круто, так, це дуже розвиває. Але чи подобаються тобі, наприклад, українські якісь книжки, можливо, якісь сучасні автори, можливо, щось таке, що в школі ви читали і тебе так захопило? Є таке щось?
Так, ну мені в школі запам'ятався дуже Лис Микита з української літератури.
Угу. А чого?
Ну, тому що це дуже цікаво, це як не можна бути головнішим за всіх, не можна всіх підставляти, таким хитрим бути. Треба завжди бути зі всіма на рівні.
Угу. Ну, тобто, в принципі, він за свій такий егоїзм, так, за таку гординю потім дуже поплатився цим, так, і в принципі, доля так склалася потім в житті, що він за це отримав так, як він заслужив цього, так?
Так.
А ти сам взагалі пишеш пісні або вірші? Вже починаєш?
Пісні, так, я сам пишу музику, а слова частково допомагає мама. До речі, в мене вже є 3 пісні на моєму YouTube-каналі DENIS GO. Можете переходити на цей YouTube-канал і дивитися. Називається ЗСУ, Чорне море та Гомін Карпат.
Тобто ти маєш талант не просто так, маєш генетичну якусь, так? Я так уявляю собі, що вся родина, можливо, творча і співоча.
Так, моя мама дуже гарні вірші пише. Моя бабуся дуже гарні вірші писала. І мій прадід, він дуже гарно декламував вірші та декламував байки.
Угу. Дуже цікаво насправді. Здорово, що так от у нас є можливість зараз згадати це все. Цікаво, як ти вважаєш, чи може людина бути талановитою, коли в неї немає от таких от генетичних крил, скажімо так? От, тобто раз і випадково десь взявся талант. Чи так не буває? Як ти думаєш?
Ну, я думаю, що так не буває. Перша людина має захопитися цим, від когось це почути, і тоді вона це буде любити. А просто так неможливо якось взяти цей талант.
Угу. А де ти хотів би взагалі жити і працювати?
Ой, не знаю. Ну, точно не за кордоном, мені так подобається Україна. Ну, із міст я Львів, наприклад, люблю, Київ, мені подобається.
Угу.
Ну, але я в багатьох містах ще не був, тому я поподорожую і вирішу.
<laughs> Супер. Але щось таке масштабне, так? Тобто якісь мегаполіси.
Так.
Ти б не хотів в якійсь маленькій такій громаді жити, ні? Там має бути багато людей, багато якихось класних арт-місць.
Так, просто в мене буде... Я ж хочу стати відомою людиною, і в мене буде багато можливостей, якщо я буду жити в мегаполісі.
Угу.
Добре, давай, от, до речі, ми з тобою так трошки глибше вже прийшли, і ти сказав про те, що ти любиш Україну, це здорово насправді чути це. Якою ти собі уявляєш Україну, наприклад, років через 20? От що це буде за країна? Про що будуть мріяти в ній, наприклад, люди? Ну, давай зараз собі пофантазуємо.
Я думаю, що Україна буде на першому місці серед всіх країн, в неї все буде тільки найкраще. І, ну, в неї буде і економіка, і все, і продукція, все буде на першому місці.
Угу. Ну, мені здається, що треба такі зараз оптимістичні думки вібрувати, скажімо так, в світ, тому що це має насправді величезне значення, особливо коли це говорять і діти, так, і вашими вустами насправді має говорити істина. Дай Боже, щоб це було так. А яким ти собі взагалі уявляєш світ? От ти згадав про Маска, так? Він багато всього такого цікавого теж планує і на Марсі, і не тільки, так? А чи ти уявляєш собі от якийсь свій світ, так? Тобто час, він же ж летить дуже швидко, так? Ці зміни, вони приходять просто моментально. Колись ми там взагалі не могли уявити собі цих там гаджетів, так? А зараз це все настільки розвивається, з'являється цей штучний інтелект. От чи нема в тебе якихось таких, можливо, своїх думок щодо світу майбутнього? Який він буде?
Ну, я думаю, що буде набагато більше технологій. Ну, наприклад, машини будуть літати.
Думаю, що так.
Будуть всякі роботи, на яких можна буде їздити. Ну, будуть технології, мається на увазі, вони зможуть все робити замість людей.
Угу.
Тобто, щоб люди не трудилися, це все будуть робити, наприклад, роботи. Або ще якісь.
А люди що будуть робити в цей момент?
А люди будуть відпочивати.
І співати, так?
Так.
Ну, а як ти думаєш, вони не знудяться дуже швидко через це?
Я думаю, спеціально для людей щось придумають, це ж майбутнє.
Якою людина буде майбутнє? От ми вже визначили, що вона буде відпочивати. Для неї все вже придумають, так? <laughs> Чим вона буде займатися, як вона буде одягнена? От, що їй буде, от давай трошки то зараз пофілософствуємо, що їй буде вистачати, а чого ні? Може бути таке?
Думаю, що їй буде вистачати, ну, наприклад, грошей. Особливо в Україні. Бо, як я говорив, що Україна на першому місці і буде велика зарплата в Україні.
<laughs> Так.
Ну, що їй буде не вистачати? Буде не вистачати, наприклад, старих речей. Ну, наприклад, може, всі забудуть про телефони. А людина хоче телефони, але вже просто в продажі немає. Буде скучати за старими спогадами.
Ух ти.
Дуже цікаво, насправді. Якою, як ти вважаєш, буде музика через там 10-20 років? Тобто людина змінюється, до речі, навіть уже штучний інтелект сам придумує якісь мелодії, обкладинки, кліпи створює, так? Тобто людина ну, тут уже стає якоюсь вторичною, так? Уже просто там дає команду, і цей інтелект сам створює якісь твори, так? А якою буде музика, на твою думку?
Я думаю, що вона буде набагато крутішою, буде набагато більше артистів, співаків і буде набагато більше музичних інструментів та всяких музичних ефектів.
Ух ти. А як ти будеш розвиватися? От ти собі вже якось спланував свій шлях розвитку до своєї мети, так? От ти хочеш розвиватися, бути музикантом, бути відомою людиною. Відомою це означає харизматичною в першу чергу, так, до якої тягнуться люди. Людина ця людям цікава, вона цікава в першу чергу собі, так? І потім вона стає цікавою для всіх, так? Який твій шлях? І тут, знаєш, дуже цікаво, чи допомагають в цьому фестивалі, різні конкурси, отакі поїздки, там, концерти, оці от зйомки, чи це дійсно рухає життєвий шлях? Чи зараз все можна робити в соцмережах?
Ну, я буду сильно старатися, трудитися, буду виступати на концертах та фестивалях благодійних, буду допомагати нашим воїнам ЗСУ, буду робити всякі збори, коли буду більш популярним.
Угу.
І думаю, що концерти та фестивалі, звісно, допоможуть, тому що я буду менше боятися сцени. Мене люди зможуть побачити вживу, люди зможуть почути вживу. І для мене це дуже важливо.
Ну, я тобі хочу сказати вже з досвіду, тому що в цьому кріслі сиділо дуже багато людей, <laughs> але дуже мало вели себе так класно, як ти, так природньо, життєво, так, знаєш, так світло, так наповнено. Тому насправді я думаю, що в тебе буде просто колосальне майбутнє. Давай ми зараз це трошки тут намолимо. Побажай щось, бачиш, час летить просто невпинно, і ми вже маємо підходити, напевно, до твоєї пісні. До речі, це буде авторська пісня чи якась відома?
Ну, це і не відома, і не авторська, тому що цю пісню не зробив якийсь співак відомий, але це буде пісня, яка в книжках вокалу.
Ти заспіваєш для глядачів, слухачів, побажай щось людям, можливо, побажай навіть собі. Через якийсь час, я уявляю, ти просто візьмеш це інтерв'ю, згадаєш його так, пригадаєш себе. От що ти тоді, в той момент, зараз, наприклад, бажаєш собі і Україні, наприклад.
Україні я бажаю перемогу, мир та добро, тому що зараз у нас дуже важкий час, йде війна, тому хочу побажати тільки перемоги та миру. А собі я бажаю стати крутим співаком, віртуозом, щоб мене знав увесь світ.
<laughs> Дай Боже, клас. Ну все, давай співати.
Повисли сонячні дощі, так весело і легко, бадьора пісня ожила у листі яворів. А на веселчиній дузі, а на веселчиній дузі стоїть смішний лелека, і наче справжній диригент угору крила звів. Раз, два, раз, два, грім долоні вдарив, три, чотири, бавиться луна. В небі, в небі, в небі, ані хмари, звідки дощ того ніхто не зна. То парасольку розкрива у дивну цю погоду, коли спадає теплий дощ і сонячні громи. А на веселчиній дузі, а на веселчиній дузі смішний лелека ходить, і наче справжній диригент розмахує крильми. Раз, два, раз, два, грім долоні вдарив, три, чотири, бавиться луна. В небі, в небі, в небі, ані хмари, звідки дощ того ніхто не зна. Звідки дощ того ніхто не зна.
<laughs> Ну, це точно була не фонограма, тому що, знаєте, як на якихось класних концертах вирубається так все, і людина, якщо вміє співати, то співає сама. <laughs> Так що так у тебе вже маєш перший досвід, так, коли раптом вирубається якась музика. Ну, насправді, Денисе, я хочу тобі дуже побажати, щоб ти писав пісні, тому що ці пісні мені щось дуже відгукують якоюсь радянщиною. Вибачте мене всі викладачі, всі поети, письменники, композитори, пробачте на цьому слові, можливо. Але це така моя думка. Я хочу, щоб ти писав пісні, особливо для дітей, драйвові, класні, наповнені українською, наповнені класною новою енергетикою, яка буде вас прямувати вперед і ні кроку назад.
І українських імена.
Добре? Домовилися? Давай 5.
Дякую.
Дякую дуже за сьогоднішній етер. І у нас сьогодні була родина, я б сказала так що все нормально, батьки поруч. І в нашій студії був ютуб-блогер, музикант, письменник, поет, композитор, відмінник навчання і ще багато-багато класних регалій Денис Кусевич. Дякуємо тобі дуже і до нових, до нових зустрічей.
І вам дякую. Па-па!
<laughs>